Всім привіт! Я вітаю вас з Різдвом. Багато хто ще постить, жде Різдва, але це вже нехай собі роблять, що хочуть. Це не наше Різдво, українське Різдво пройшло, от, нормально пройшло, без всяких проблем, хоч війна, але ми мали гарні подарунки від Збройних сил України, 5 літаків, корабель спалений. Ну, хоча там кажуть москалі, що ще відремонтують, підзаварять, зашпаклюють, покрасять. Ну, хай красять. От, гарні новини від Збройних сил України, з чим всіх вітаю. Дякую Збройним силам від усіх підписників мого каналу. Дякую Збройним силам України. І сьогодні мова піде про розмитнення автомобілів в додатку «ДіЯ». Як виявляється, влада також від себе на свято схотіла щось анонсувати, гарне запропонувати. От. Ну, наскільки гарне, зараз ми побачимо. Я коли побачив цю новину, відразу вау, як це клас, розмитнення в Дії. І давайте з вами познайомимось, що це є, яке це розмитнення. Заголовок такий: розмитнення легкових авто в Дії та запровадження підстав для коригування митної вартості автомобілів. Ну, друга частина заголовка якась така вже. Хто і як контролюватиме процеси? Я думаю, <laughs> наперед ви знаєте, хто і як контролюватиме. От. Але ж, коли бачиш заголовок «Розмитнення в Дії», чекаєш чого? Відразу ж здається, що воно стане прогнозоване, ніким не регульоване, все спроститься і, ну, очікування десь такі. Я так між рядками вже прочитав. От. Значить так. Подача електронної митної декларації для митного оформлення легкових автомобілів, легкових тільки, чому не всіх, не зрозуміло. Буси – це ж теж транспортні засоби. Буде відбуватися через портал ДіЯ. Клас. Супер, супер, насправді супер, що буде через портал ДіЯ. Запровадять механізм коригування митної вартості вживаних легкових автомобілів, а низка нових повноважень перейде до Мінцифри. Ну, це вже таке щось незрозуміле. Хотілося б прозоро бачити розмитнення від якихось фіксованих ставок, якими не можна маніпулювати нікуди, плюс-мінус, кожен мав би знати наперед, скільки буде коштувати те розмитнення. І так, Що в нас тут пишуть? Значить, ну, пишуть, хто це вніс, там, ТТТ, Федоров, він казав, проєкт підтримує Міністерство фінансів та прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Пропонується, значить, що пропонується? Передбачити можливість подання електронної митної декларації засобами порталу ДіЯ. Передбачити можливість. Відчуваєте? Можливість. Ну, тобто, можна через Дію, а можна <laughs> і не через Дію. Ну, як це так? Тобто, лохи хай роблять через ту дію, яку вони нам запропонують. Я так це бачу. Чому не для всіх? Окей. Можливість, значить, тільки можливість. От. А наскільки вона буде проста, не знаю. Значить так, запровадити електронну базу даних для коригування митної вартості транспортних засобів, яка міститиме інформацію про митну вартість нових легкових автомобілів з урахуванням марки, моделі, об'єму двигуна. От. Електронна база даних. <laughs> База даних це серйозно. Звідки вони будуть брати ті ціни? Напевно, звідки і тепер беруть. Тепер також є база даних, тобто нічого не міняється. Але ту базу даних ніхто не знає, де знайти, як подивитись ту вартість. Хоча, як вже їм так хочеться не від фіксованих ставок, не від сантиметрів кубічних об'єму двигуна, нехай би відштовхувались від ціни нового автомобіля і в залежності від року виробництва на кожен рік якийсь процент знижувалась би ціна. Було би також воно прогнозовано, але ж ніфіга. Ну да, є машини з більшим об'ємом двигуна, з меншим. Це також вартість можна, якщо вже через Дію, можна вартість брати з номера кузова. В номері кузова є об'єм двигуна, ну все є. Ну і так, як і в техпаспорті є. Це ж, ну, добре, читаємо далі. Запровадити механізм коригування митної вартості вживаних легкових автомобілів, який буде застосовуватись у разі, коли задекларована митна вартість вживаного легкового автомобіля є меншою, ніж вартість легкового автомобіля. Оба. Тобто, якщо меншою, а якщо є більшою вартість, а ту вартість їхню, яку вони пропонують, ніхто ж не знає. А якщо є більшою вартість ваша в купчі, то, значить, знову <laughs> те саме, наступаємо на ті самі граблі. Спочатку вони розказують про те, що не потрібно буде нікому підробляти купчі тепер і все таке, а потім кажуть, що так, Вартість тільки у випадку, коли вартість не перевищує їхніх вартостей. Да. А що ж змінюється? Цікаво. Окей. Механізм подачі електронної митної декларації для митного оформлення. Так, момент далі. Митне декларування через Дію. Це дуже цікаво, як воно буде проходити, митне декларування через Дію. Отже, законопроектом розділ такий-то, прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу України доповнено новими пунктами. Значить так, встановлено, що тимчасово до набуття Україною статусу членства в ЄС поміщення у митний режим імпорту легкових автомобілів здійснюється з урахуванням певних особливостей. А саме, декларування легкового автомобіля, що ввозиться громадянином на митну територію України для вільного обігу, здійснюється шляхом подання електронної митної декларації засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Клас! Можна буде в Дії внести декларацію. Так, підприємство може здійснювати декларування легкового, може здійснювати, а чому не повинно здійснювати, як всі підприємства. Тобто ці фірмочки, оці, що зараз у нас працюють по лівих паперах, що пишуть ліві інвойси, які міняють на кордоні, вони далі за своїми схемами будуть працювати. Але підприємство може здійснювати декларування легкового автомобіля засобами порталу ДіЯ. Ну, може, але чи буде. От, ну, може і здійснювати, і вписувати свої ліві інвойси туди. Для чого взагалі там та вартість, якщо вони зібрались нам спростити життя, без корупційної вилки почати розмитнювати. Митне оформлення легкового автомобіля для вільного обігу на митній території України здійснюється митним органом на підставі електронної митної декларації, поданої засобами порталу ДіЯ, до якої декларантом вносяться такі відомості, у тому числі у вигляді кодів. Декларантами у вигляді кодів. Йо-майо, пане Шмигаль, нафіга ви так спрощуєте? <laughs> Ну, <laughs> хоча б загляніть в історію. В Україні колись в 90-х роках було розмитнення без жодних проблем. Писали таку невеличку, маленьку декларацію, голубого кольору вона була. Там було прізвище, ім'я, марка, модель автомобіля, об'єм двигуна, колір автомобіля і все, рік виробництва. Більш не було нічого. За 5 хвилин люди заповнювали на коліні ту декларацію і подавали на розмитнення. І все було нормально.
От. І не залежало нічого взагалі від вартості в купчі. Купча була для туалету. Яка б там вартість не була, розмитнювали від кубиків, від сантиметрів кубічних об'єму двигуна. Це було б чесно. А тепер дивимося, значить, <laughs> коди. Треба знати коди. Нафіга нам коди ті? Нафіга нам ті декларанти? Чи ви маєте на увазі автоімпортера? Ну, то треба називати по-нормальному, не дурити людям голову. Окей, ну, припустимо, що декларант – це автоімпортер. Значить так, перераховується перше, друге, третє, що треба вказувати. Відомості про декларанта. Ну, тобто прізвище, ім'я автоімпортера, напевно, які ще там відомості про декларанта. Чи знову нас штовхають на корупційну прокладку митний брокер? У нас дуже серйозно прижилась з часів Порошенка така <laughs> корупційна прокладка під назвою «Митний брокер». Тому що до Порошенка при Януковичу митний брокер брав за свою послугу там 300-500 гривень, інколи і 150 гривень брали на його дні, і оформлював документи. Але коли давав ту декларацію вам, каже, дай ну мені ще на митника 100 доларів. От. Ну, там було іноді 150, як перевірка. От. А коли прийшов Порошенко, цю систему всю скасували, і митний брокер почав казати, що я вже хочу не 150 гривень, не 300 гривень, не 500, а 300 доларів. От. Ну і люди, звичайно ж, питали, а що так подорожало з приходом <laughs> нового президента Порошенка? Ну, каже, то ж, я робив на цю тему відео, під столом тримав камеру і все це записано. Хто кому цікаво, там потім під цим відео кину посилання на те відео. Це ж, каже, я не для себе беру, це ж для митника. Ти ж сам розумієш, що я багато не можу заробляти. Бо зробили у нас, походу, досі це влада тримається за цю корупційну вилку так обома руками. І всі мають вірити, що <laughs> митний брокер за день, оформивши, скажімо, там 10 машин, має $1000 заробітку. Ну, блін, народ, в кого є діти там, і ви думаєте віддавати десь вчитися на навчання, вищу освіту здобувати, нахрена <laughs> 2 тижні, чи скільки там, ні, 2 місяці, по-моєму, там підготовка на митного брокера і все буде заробляти в день більше, ніж інженер в місяць. От. Добре, значить, що вони хочуть? Відомості про декларанта, це перший пункт, я вже називав. Другий – відомості про особу, відповідальну за фінансове регулювання. Ну, Якщо автоімпортер сам, ну добре, відомості про особу. Третє. Фінансові та банківські дані у разі подання декларації підприємством. Окей. Відомості про легковий автомобіль. Дві крапки. Значить, А. Код товару згідно УКТ ЗЕД. <laughs> Код товару. Ви уявляєте, звідки автоімпортер може знати код товару? Ну, явно нас знову хочуть штовхнути на співпрацю з корупційною прокладкою під назвою «Митний брокер», так же? Тому що код товару ніхто не знає. А хоча код товару можна було б вирахувати, так як це в Дії рахуватиметься електронно, всі дані будуть підтягуватися електронно, то в номері кузова, ну, є завжди код товару. Перша цифра там країна-виробник, країна походження, друга цифра. Ну там все по всіх цифрах можна побачити і об'єм двигуна, і версія кузова, і всі дані про машину можна побачити. Там дизель чи бензин, ну тобто код товару хай би визначався вже автоматично, а то виходить так, що кнопку нажав і спина мокра. Ну йо-моє, що ж це за дія така, що це за автоматизація така, <laughs> що простіше написати руками і спитати в когось. Да, не радує з огляду на ці пункти. Рік виготовлення, марка, ну супер, це да, окей, там, крім того, що в кузові можна написати. Ідентифікаційний номер, ну, обов'язково. Я б в Дії зробив би самим верхнім пунктом ідентифікаційний номер. А з нього все б уже підтягнуло, а що там може відредагувати, можливо, зміни якісь були в автомобілі, ну тоді вже там знизу якісь там могли бути ще додаткові пункти. Тому що Дія – це скрипт, який підтягував би все під себе, всі дані. Об'єм двигуна, найменування країни походження. Гляньте, залишили нам найменування країни походження. Найменування країни походження зробили з благою такою ціллю, нібито для того, щоб не купували автомобілі з Російської Федерації. Так? Ну, <laughs> для цього не треба такий пункт. Треба, щоб перша буква не X. Тоді країна походження буде не Росія. Якщо перший символ номера кузова не X, значить і не Росія. Тому Найменування країни походження, це вже я відразу собі так уявляю, як воно буде. Митник скаже, а де в тебе доказ, що це саме ця країна походження? Бо ми можемо застосувати і більші коефіцієнти розмитнення і відмовити в розмитненні, бо в тебе немає підтвердження країни походження. Тварі кончені, щоб вам ручки і ножки повикручувало за ту країну походження. Не X і все. W, значить, це Німеччина. А Раша, це ж ви пам'ятаєте, як в «Жигулях», хто пам'ятає. X, T, A і там так далі. X – це Раша. Якщо не X, не Раша. Заберіть цей пункт назавжди, якщо у вас є хоч краплина совісті. Так. Фактурна вартість. От для чого фактурна вартість? Бачите, да? Фактурна вартість, і ви вже, коли вона перевищує вашу, нікому невідомо, будете знов там коригувати, щоб вас коригувало в гарячку. При заповненні митної декларації засобами порталу ДіЯ інші відомості, не передбачені цим пунктом, не вимагаються. При декларуванні засобами порталу ДіЯ розрахунок суми митних платежів здійснюється в автоматичному режимі на підставі внесених декларантом відомостей з урахуванням курсу валют, визначеного відповідно до статті 31 Кодексу такого-то 9-34 цього розділу цього кодексу. Йоли-пали. Декларант засвідчує зазначені ним в митній декларації відомості шляхом накладення кваліфікаційного електронного підпису. Ну, нормально, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису та у порядку, встановленому Кабміном, вносить, перераховує на рахунок митного органу кошти, які попереднє грошове забезпечення сплати митних платежів. Так, тут були десь цікаво, тут є одне, що вони зробили добре. Коротше кажучи, все, що я побачив з того всього поганого, що зробили добре, що не потрібно буде доводити, що машина знята з обліку. Тому що у нас з 90-х років ніколи цього не требували і жодних проблем не було. А коли ці автоєвросила почали косити разом з депутатами гроші на автоімпортерах, почали требувати зняття з обліку. І доходило до такого абсурду, що вже знімали зняті машини з обліку, ще раз знімали такі ділки, як Амбасадор, митні брокери. Зняте авто ще раз знімали, ще й по $300 брали. Отаке було. Ну добре, зробили діло одне. Щас, що в нас тут ще?
От є тут процес зняття. Для цілей здійснення митного оформлення на підставі цього пункту не вимагається підтвердження зняття з обліку легкових автомобілів у відповідних реєстраційних органах іноземних держав. Не вимагається. От це подяка, за це подяка. Значить, хочуть проводити не більше години чи не більше 2 годин. От прочитав два рази і не зрозумів, чи годину, чи 2 години максимум. У разі будь-яких порушень у роботі порталу ДіЯ на срок більше 2 годин митний орган зобов'язаний приймати документи або відомості, зазначені в попередньому пункті, у разі надання їх декларантом або уповноваженою з ним особою у вигляді електронних документів. Ну, коротше кажучи, електронна переписка, яка зараз у нас існує. Хто пробував, якщо ви пробували розмитнювати, зараз вже теж існує декларація електронна, варіант подання без брокера. Але там настільки все складно, настільки багато пунктів, що ви не подасте ту декларацію, не знаючи всіх тонкощів. Але через додаток ДіЯ нам теж хочуть нав'язати оці коди, кведи. Для чого нам це знати? От якби хотіли спростити щось, все було б реально просто. Нас би ніхто не просив вказувати таку інформацію, як країна походження. Нехай вже це визначає скрипт. Нас би ніхто не просив писати вартість в купчі. Для чого? Як ви вже вирішили зробити прогнозоване розмитнення, то воно має бути запроваджено для всіх без виключення, по-перше, а не тільки можливість подання через додаток ДіЯ. Бо ж з того, що я прочитав в цих цитатах МАО, <laughs> буде можливість, а всі будуть розмитнювати, які розмитнювали, хто через фірму, хто там брокеру, так. Це можливість. Якщо зміни, то зміни для всіх і всім рівні умови, а не корупційна вилка. Не потрібна корупційна вилка.
Ніби з благими намірами, але залишається обов'язково та корупційна вилка. Та зробіть врешті від сантиметрів кубічних об'єму двигуна з розбивкою по роках, з розбивкою по об'ємах двигуна. Ну, якщо вже вам так хочеться від вартості, окей, беріть вартість базового автомобіля без там різних опцій. Базова вартість від певного об'єму двигуна. І це без проблем можна взяти на сайті mobile.de. Можна брати конкретно інформацію, яка є правдивою, а не так, як зараз, що ви купуєте автомобіль а за 10 тисяч, а у них в Держмитслужбі чи де там є вартість навіть не в два рази, там 22 тисячі, як я колись наводив приклад на позашляховик. Ще й розбитий так розмитнювали. Зараз вони хочуть спростити, щоб таки не було вже залежності від того, чи пошкодження, від битий, не битий. А насправді воно і зараз у нас нічого не враховується. Якщо людина ніколи не розмитнювала, вона думає, от зміни. Ніяких змін. Хто зараз враховує пошкодження? Та взагалі ніхто. Машину привозиш повністю розбиту, її так само рахують, але ще й невідомо від якої вартості. І в тих змінах я не бачу змін. Ото тільки що не треба машину знімати, не треба знімати з обліку зняту машину, тому що всі машини, які продаються, скажімо, в Німеччині, вони зняті. Ви б давали зверху 1000 євро, вам ніхто не віддасть машину, поки вона не зніметься з обліку. Це абсурд повний перевіряти. Ну, це одне позитив. Ну і трохи позитив в тому, що в Дії все ж набагато менше пунктів. Але залишили палку в колесо, оті кведи, коди. Для чого писати людям коди? Хто з автоімпортерів знає код? Це намек на те, що я, блін, де я це не знаю, як це зробити, треба знову йти до брокера. Ну, знову йти в корупційну цю вилку вступати. Коротше кажучи, влада робить своє діло. Ні кроку, ні кроку від кормушки. Вони за ту кормушку тримаються, поки по рилу не дадуть. Гидота, а не влада.
Добре, буду закінчувати на цьому відео. Ви прокоментуйте про розмитнення. Може, я щось не зрозумів, правильно нарікаю, але <laughs> наскільки я в курсі цих розмитнень, то, як я вже казав, варіант 1. Фіксовані ставки нарахування мита. Від об'єму двигуна. Більш нічого. Все решта – це корупція. Ну, враховуючи менталітет українців. Можливо, для німців, можливо, і по-іншому, для поляків, але не для українців. Українці – це найтолерантніша в світі до корупції нація. Як би це не хотілося про це говорити, але це ж правда. Все, буду закінчувати відео. До побачення.